Яким буде закінчення війни в Україні і коли воно може статися? що чекає на Україну після війни? буде п'ять таких точок на планеті Земля. В цих точках зараз дуже піднялася енергія, і ситуація зміниться до кінця поточного року. Для людства буде чимало сюрпризів. Готують інсценування, вторгнення інопланетян. І технологія для цього інсценування вже створена. Це великі соціальні експерименти. Для того щоб винищити велику кількість людей, і вони будуть маніпулювати вашою свідомістю для того, щоб контролювати вас. Коли тут буде створений новий світ, ви війдете в золоту еру. Дуже багато янголів втілено зараз серед українців, і багато представників галактичної федерації. Також тут що ви можете сказати про зміну клімату та його вплив на майбутнє людство в деяких частинах Європи буде велика засуха і піді. Йде вода по 2027 рік. Планетою пройде цілий ряд землетрусів. Мій світ. Перший метафізичний відразу хочу попередити. Від усього, що ви почуєте, не лякайтесь. Я з вами на тій самій планеті, і мій голос зможе вгамувати ваш страх. А страх, знаєте, руйнує. А скільки хвороб провокує стрес? О, -о, О, до чого я все це кажу? На екрані вже декілька секунд висить зображення каналу. Усе чудово. Шукаєте його в пошуку YouTube, або переходите за посиланням, яке я залишив в описі, і там є море відео з фахівцями, які детально розповідають, як подолати страх. І стрес. Сьогодні ми маємо унікальну можливість відкрити таємниці Всесвіту і дізнатися про майбутнє. До нас завітала Ісіта Гая, майстер рейки та ролухи Ченнелер, із потужним зв'язком із хроніками Акаші. Привіт, радіємо, що ти з нами. Діємо. Так, я рада сьогодні. Ти допоможеш нам розширити свідомість і зрозуміти глибинні причини подій, що відбуваються у світі. Ми поговоримо про війну в Україні, про сценарій розвитку подій і про те, що чекає нас у майбутньому. До речі, чи отримувала ти послання від своїх кураторів і наставників, поки ми не бачилися, які би ти хотіла зараз передати моїм глядачам? Зараз я віду в канал і протранслюю те, що мені хочуть сказати. Есноктаречне сларута сантара. А uh, зараз uh, на землі триває час. Uh... Переродження і відновлення енергії а Що стосується саме території України, в майбутньому це буде одна із центральних точок розквіту, буде п'ять таких точок на планеті Земля. Леляурутосанта в ці точки будуть збиратися люди, а в них будуть активуватися енергії, і зараз ви побачите і селятор, як в точках активації енергії. Будуть виникати якісь стихійні біди. Елесанта, дві точки: це Україна і Ізраїль, Елесантарта, а, В цих точках зараз дуже піднялася енергія, і тому там відбувається трансформація, але ситуація. Зміниться в корні до кінця поточного року, і ще деякі зміни будуть в 2025 році. І ще буде три точки, які будуть проявлені. Ви побачите, що а, там почнуться стихійні лиха, і в цих точках також підніметься енергія, але в майбутньому це буде новий едем тосенда новий І також. Годуть, готується нова а, хвиля трансформації на наступних два роки Ела Суарта. для людства буде чимало сюрпризів, і а також а, а, ваше правління, ваші держави і Лекнасуарта готують інсценування вторгнення інопланетян. У 2025-27 роках в цей період Есент Сентарта. А ви побачите, як буде відбуватися це Solar. Елекнесолерта. Але ми знаходимося е, тут поруч з вами, і багато наших представників у втіленні. І Лесента, і ті представники, які у втіленні, а вони отримують інформацію і зможуть допомагати на землі La та, і робити цей перехід більш м'яким. Ми дякуємо вам. Дуже цікаво, як буде виглядати це інсценування, вторгнення не А Це почнеться в Америці. І це буде одночасно в декількох точках земного. Шару, ви зафіксуєте це в Америці, ви зафіксуєте це в Китаї, це буде зафіксовано в Росії. Некласун, то і це буде зафіксовано одночасно, це будуть показувати по камерам. Індеклясуа, це велике, велике інсценування, і технологія для цього інсценування вже створена. Інтеляуа клерта. Ви маєте розуміти, що це велика. Небезпека, яку вам будуть нав'язувати, що це проблема, що це небезпека для того, щоб е, утворити єдине правління всіх країн, santa. Е, але ви маєте слухати тільки своє серце, не бійтеся, вам нічого не загрожує. Всі катаклізми, війни, які створюються на вашій планеті, зараз е, створюються певними людьми. Це великі соціальні експерименти для того, щоб е, е, винищити велику кількість е, населення людей е, не клясунтуамися, але якщо ми розглядаємо рівень душі. То а, з рівня душі це певні душі, які мають переміститися в інший час і простір на інший рівень і І зараз ваша планета знаходиться на великій і трансформації. І коли тут буде створений новий світ, Лесорта – ви війдете в золоту еру, яка буде тривати 4 тисячі років. і срібна ера буде тривати 4 тисячі років, бронзова ера буде тривати 2 тисячі років, і знову каліюга буде тривати 2 тисячі років. А з якою метою вони хочуть інсценувати вторгнення інопланетян? А це контроль вашої свідомості. Ви вже зараз перебуваєте під контролем а, того, що вам нав'язують. І слава соктартам! А зараз дуже багато людей на планеті Земля, і неможливо контролювати всіх цих людей ця глобальна небезпека вона створить можливості для єдиного правління і єдиної валюти, і кожну людину можна буде легше контролювати. О'Керта. вони розкажуть вам, що інопланетяни вам загрожують, і що всі люди мають припинити війни і об'єднатися проти інопланетян проти зовнішньої загрози, сникти сорта, і вони будуть маніпулювати вашою свідомістю для того, щоб контролювати вас. Неслертуса. А вони показали це в деяких земних фільмах. Що би ви хотіли передати українцям? Ендектесуанта, ви можете обрати шлях свого розвитку. Ендексалаунто Санта. Серед вас є дуже багато вчителів і світлих душ. І ви можете будувати новий едем вже на території України. Дуже багато янголів втілено зараз серед українців. І нексарта, і багато представників галактичної федерації. Також тут і Лесі Коли ми хотіли вам допомогти, це неможливо зробити зовні. Ми не маємо права втручатися зовні, щоб не відбувалося на землі. Ілінтеросатартарта. Але з різних планет були відправлені представники тут на землю, які допомагають всередини. Вони виступають як вчителі, е роблять нові технології, які будуть екологічні для планети. Е -та -та. А також з'являться нові політики, які Зможуть допомагати людству те сертаса. Буде бачити, як соціальне коло змінюється, і в Україні також буде дуже багато змін на всіх рівнях та на протязі наступних 5-6 років. Яким буде закінчення війни в Україні і коли воно може статися? А, війна почалася несподівано не сертався. і так само несподівано вона закінчиться. Просто підписання домовленостей буде достатньо, і війна припиниться. Кесеорта ці домовленості вони вже існують, ці Папери вони існують. Дектосента, і частина паперів буде підписана вже до кінця поточного року. Лесоакетарта, частина паперів буде підписана в наступному році. Що чекає на Україну після війни? Тут сварта Санта буде глобальне відновлення. Не книлята варта. Ви побачите, як прийдуться деякі фінансові потоки. Які будуть вкладати в будівництво України будуть певні люди, які будуть вкладати в будівництво, а буде розвиватися нові галузі промисловості Леосата? А українці будуть навчатися військовій справі, і Україна буде виробляти дуже багато зброї в перший час і Лясерта, і потім Україна обере інший шлях Туксуарта Санта. Вона буде розвивати інші галузі не воєнну, згодом, але це відбудеться через ще через 10 років. і в Україні про до України пробуде дуже багато вчених з різних країн світу, і тут будуть впроваджені і вироблені нові технології. Ой-ой, це відео таке насичене, що я ледве встромляю свій закадровий голос, щоб повідомити про крамницю мій світ. Ви точно вже чули про неї, але не зайвим буде нагадати, що посилання в описі до відео. Чи є у нас шанс на мирне майбутнє, чи Росія не нападе ще раз на Україну? Ля це неможливо. А в майбутньому Україна буде мати завжди таку зброю, що інші держави, Росія чи інші, не зможуть нападати. Не класа, ти санта. Також будуть створені певні умови, завдяки яким жодна країна не зможе нападати на іншу. Сантусан це буде стосуватися не тільки України, а й інших країн держав. Що ви можете сказати про зміну клімату та його вплив на майбутнє людства? ці зміни вони принесуть повну трансформацію в вашому житті. Це великі кліматичні зміни, а на вашій планеті змінюються. це приміщення полюсів. Тук то і ви побачите, що буде змінюватися температура повітря, температура води, температура землі. В європейських країнах буде ставати тепліше, в азіатських – холодніше, Африка вона піде від засушливого клімату, в більш вологий тропічний клімат, де салату А В деяких частинах Європи буде велика засуха і підійде вода. Але люди почнуть пристосовуватися до нових умов і ктесаларта. а також вас чекає ряд землетрусів з 2025 по 2027 рік. А рік. Планетою пройде цілий ряд землетрусів. Кесар ви маєте приготуватися до цього? Як приготуватися? Салартуасанта. А коли це буде відбуватися? Ваша ваша свідомість має бути в спокої, ви маєте бути в медитації. -с -с а, ви маєте напрацювати внутрішнє вміння, коли відбувається негативна подія. Ви маєте. Ви виходите в медитацію і лесаотоктартам ви не знаходитеся всередині цього фізичного тіла, ви знаходитеся зовні. Ваша духовна структура знаходиться зовні, це тіло знаходиться всередині вашої духовної структури. І Лесан, та. якщо в медитації ви виходите за межі свого тіла і Салар, та ви можете взяти. Енергетичними руками своє тіло і оберігати його під час будь-якої катастрофи, землетрусу, так само ви можете взяти тіла своїх близьких і рідних сарта і створити їм безпечні умови. Що ви вважаєте найважливішим для людства в цей час? А, окей, так. Віра, звичайно, ви маєте вірити. Кісао, тісанта, ці просвітлені душі, які втілювалися на землі, і вони втілені зараз, вони вчили вас в вірі. Якщо ви вірите в це, це просто існує. Існує все, у що ви вірите у вашому світі. якщо ви перестанете в це вірити, воно перестане існувати. Що б ви могли сказати нам про знання і мудрість древніх цивілізацій? Можливо, ми б чимось скористалися? Для аури, а ви маєте зрозуміти, що все є єдиним. Кожна цивілізація проживала свій шлях від народження до смерті і несанта. І ці дві точки від народження до загибелі цивілізації це такий самий шлях, як шлях однієї людини від народження до смерті. В точці народження людина починає готуватися до смерті, і вона готується все своє життя. Та, та. Ви наче підігріваєтеся на такому повільному вогні, ваші кістки темніють, вони карамелізуються всередині вашого тіла. Ви готуєтеся в прямому сенсі цього слова. Ля та. Ви готуєтеся як овочі в каструлі, до виходу, до смерті. І не Ви проживаєте різні емоції, різні моменти, і так само проживають цілі цивілізації. І потім ви зникаєте, і коли це приготування відбувається, ви напрацьовуєте тут, на землі, нові якості, нові риси, і сартанта. І потім ви переміщуєтеся в інші простори. Е ви не можете використати нічого з того, що було, і можете використати все. Не таорта. Пам'ятайте, що знання всіх цивілізацій знаходяться у вас. І коли ви хочете це пізнати, вам треба віддатися процесу приготування. Ваша ціль, справжня ціль це вийти з реінкарнації, маючи просвітлену свідомість. Коли ви заходили в реінкарнацію, а ви думали, що це буде одна реінкарнація, і ви зможете за одне втілення прийти до просвітлення свідомості? E З вами відбувається багато подій. І коли наприкінці життя підходить ця година смерті, ела e сорта, ви маєте відпустити ці події, відпустити емоції і відчути блаженство, відчути любов в цей момент та Санта, і тільки цей момент важливий. Ви народжуєтеся, щоб приготуватися. До цього моменту найвищого моменту звільнення від фізичного тіла, від фізичної форми і повернення в божественну форму. Сатос, чому більшість людей помирають в муках і стражданнях? Від лантуарта. вони не використовують час для приготування до смерті. Вони не не це знання енектаота. Вони не розуміють, що головна ціль життя це смерть, і всі події це просто підготовка до смерті. Вони не використовують це і не сарта. І коли смерть приходить, вони не готові, вони не готові помирати. Вони страждають, тому що розуміють свою неготовність, і не сарта, і вони народжуються знову, і знов вони втрачають шанс підготуватися, і це відбувається знову і знову і знову. Кеселярта, ви маєте зрозуміти, що таке смерть, коли ви помираєте, екелаторта, ви скидаєте з себе ілюзію. Що таке ілюзія? Це е, фізичне тіло, і це все, що є на фізиці. Кеселорта, ілюзія завжди змінюється, ваше тіло змінюється. Істина незмінна. Якби а, це була істина, ваше б тіло не змінювалося, ви б не змогли його покинути, тому що воно не міняється, воно істине. І у вас є таке істинне тіло, тонке тіло, а, яке не змінюється. це ваше енергетичне тіло, яке є Божественним, воно не змінюється. Талента. Ваше енергетичне тіло збирає інформацію, але воно не змінюється. Це серта, і коли ви помираєте, коли ви повністю готові до смерті, і ви помираєте з посмішкою, ви скидаєте з себе ілюзію, ви скидаєте фізичне тіло, і сарта, і в своєму енергетичному тілі ви повертаєтеся в вистане світло і лясарта, і там а, ваше енергетичне тіло. Перезавантажує через світлові потоки весь досвід до монадної групи. Чи правда, що останні думки перед смертю впливають на те? Ким ти будеш потім, і де ти будеш потім. Звичайно, це те, що ми вам говоримо, що найголовніша ваша задача це підготуватися до смерті. В останні моменти перед смертю ви маєте відчувати любов, ви маєте відчувати насолоду, келасарта, Ви маєте відчувати, що неважливо, в якій ви знаходитесь в формі, неважливо в якому ви знаходитесь місці. Ти сарта, ви завжди в любові, ви завжди в світлі. Ви завжди були любов'ю і світлом, і це є істина, і в цей самий останній момент ви маєте скинути з себе ілюзію і побачити, що ви є просто любов. Ви є просто світло. А як стати тим світлом і любов'ю? Ля торта, вам треба практикувати. Вам треба практикувати медитацію, диктосарта. вам треба закривати очі і виражати намір. Ля торта. Я дозволяю собі звільнитися від ілюзії. Я дозволяю собі підготуватися до виходу в світло, і коли настане той самий момент, я дозволяю моїй душі вести мене в той самий останній момент, я дозволяю моїй душі відкрити моє. Серце есата, і я дозволяю любові прокинутися. І я дозволяю любові прокидатися в реальності кожного свого дня? Е та. Вам треба висловлювати цей намір кожного дня. Вам а, треба а, витрачати всього одну-дві хвилини з закритими очима для того, щоб висловити цей намір і відчути енергію в своєму серці. Чи можливий фізичний контакт із вами? Елесоарта, да, так ми зараз з вами фізично контактуємо. Я маю на увазі так, щоб ми вас побачили всі, не тільки сіте. Ентелоартен, Ви можете побачити цей потік всередині себе. Інна лоорта. Ми так само передаємо інформацію всім людям на землі. І якщо ви будете готові, ви зможете це почути всередині себе. Елятуата, «E це мудрість, яка доступна кожному. Ми це е, вища свідомість, і те це колективна свідомість всіх е, душ, які втілені на планеті Земля. На якій планеті ви переважно перебуваєте? Ми не перебуваємо на планеті, ми є вища свідомість творців. Селата. Ми створювали багато світів. Ми є енергія життя і енергія смерті, енергія початку і кінця. Іртасента. Ми є те, що відповідає за пізнання, розвиток і спостереження. І інтексуалентуартента. Ми відповідаємо за час і простір, і ми створили час і клясента. І коли ми створили час, ми примістили світло. Елаторта, ваш час він схожий на коло і він схожий на купол і спіраль, яка постійно крутиться під куполом. Інтіла сорта санта, час уповільнює світло. І коли ми взяли частину світла і уповільнили її, е, Лаорту Санта, створилися, створилися матеріальні фізичні світи, фізичні планети, і там через фізичну матерію, через уповільнене світло, швидке світло почало себе пізнавати. Ілля Саорта. Ваша духовна структура вона є швидким світлом, яке має божественну свідомість. Частина світла уповільнила сама себе за допомогою часу як інструменту і сорта, щоб швидке світло могло пізнати цей досвід і зрозуміти свою структуру і суть. На скількох планетах, окрім Землі, ще є життя? Це безліч планет, це мільйони планет. Багато. Представників різних планет спостерігають за вами зовні і відправляють своїх представників на втілення. Декому Ардента. були прийняті певні домовленості, що всі, хто народжується на землі, втрачають пам'ять і вони не пам'ятають своє життя на різних планетах. Китавтор це дає вам досвід комунікувати. Між собою нерівних, ніхто не вище, ніхто не нижче, ніхто не розумніше, ніхто не бідніше. Е, Лаверта, ви просто люди, тут ви всі просто люди. І сектор так, Якби зараз всі представники інопланетних цивілізацій згадали себе, вони б зрозуміли відмінності, побачили, що розпадається дуже багато сімей. Було б велике розділення в соціумі Смоктаса. Ми не можемо цього допустити. Ви маєте отримати весь спектр досвіду. І Селерта. Але представники, які реінкарнували тут на землі з інших планет, вони мають можливість проявити свої вищі божественні якості тут на землі Лесерта, щоб допомогти представникам нижчих планет, які також реінкарнували. Десяотерта Земля це перша. Певна площадка, де представники різних планет реінкарнують в однакових тілах і можуть ділитися досвідом між собою. Це неможливо в інших умовах, тому що жодна цивілізація не пусти іншу на свою планету. Ентесант саактиерта. А тут на землі, ви всі маєте однакові тіла і ви не маєте пам'яті, тому ви проживаєте глибокий досвід взаємодії, навіть утворюєте сім'ї. Дякую вам. Це було надзвичайно потужно і цікаво. Дякую. Це було супер, Ісіта, як ти? А я кудись відлетіла, але таке відчуття дуже прикольне. Ми відлітали з тобою, і це твій тембр голосу, який транслює цю інформацію, він такий класний, знаєш, і коли говорили про світло і про любов, і ти відчуваєш, що ти розслабляєшся, і ти вже відчуваєш, що ти є тим світлом, ти є любов'ю, Це так круто, реально. Ти часто з ними входиш в контакт? Ага. Так, вони мені транслюють. Тобто я постійно, як правило, знаходжусь в каналі. Вони мені підказують якісь моменти. А, наприклад, є знання, які вони мені а, дали про, про реінкарнацію, про те, що. До просвітлення ми знаходимося в матриці. Матриця це утроба божественної матері, це божественна матка, матриця. І коли а, ми просвітлюємося, ми виходимо в світло, як ми народжуємося в істині. І ми бачимо світло. І вони розказали, що ось реінкарнації і досвід, який ми проходимо, це такий самий досвід, який проходить дитина за 9 місяців. І вони дали мені нове знання про те, що ми проходимо три рівня: рівень істини, рівень світла і рівень темряви. і в дитини, згідно органам, спочатку розвивається істина, це серце. Воно знаходиться всередині. Потім розвивається світло, це голова. А і потім розвивається темрява, це кишечник і нижні органи. І вони показали, що це дуже важливі моменти. Ось ці це є триєдинство, трискладова енергія. І ось трикутник, який ми знаємо, ось тут зверху це істина. А внизу світло і темрява вони абсолютно рівні, вони однакові. І істина, а вона розчиняє дуальність. І вони мене. Так навчають, показують мені все на прикладі розвитку фізичного тіла, як це проявляється в нашому житті, і згідно цим а, трьом параметрам, які уроками проходимо в нашому житті. Слухай, так цікаво і неймовірно з тобою спілкуватися. Глядачі, я знаю, що ви так само відчуваєте і думаєте, Під цим відео пишіть все, що ви хочете запитати. А також, якщо у вас є запитання до кураторів і сіти, теж, будь ласка, озвучуйте всі свої думки під цим відео. Наступного разу я обов'язково. Буду їх транслювати, запитувати у нашої прекрасної чарівної гості. На завершення ми давай скажемо про твоїх кураторів, тому що, поки ми не бачились, у нас дуже багато нових підписників з'явилося і для декого це просто буде новинка, те, що сьогодні відбулося в ефірі. Хто не бачив нас рік-два тому? Тому давай кілька слів про кураторів, і тоді вже будемо прощатися. Кураторів. Це божественна свідомість. Вони завжди кажуть, це ми, ми єдина свідомість всього, що є. Ми світле темрява, ми верхні і нижні, ми початок, і ми кінець. І це енергія великої любові. І це енергія світла, і це вищі духовні вчителі, які допомагають нам, навчають нас відкривати наше серце і жити в любові тут на землі, незважаючи на важкі події, незважаючи на всі трудності, екзамени, які ми проходимо, вони вчать нас і допомагають нам жити в своїй істині і в своєму серці. А нас, наші космічні брати, надихнули на створення активатора успіху. Ця медитативна практика допомагає нам і допоможе вам формувати найкращі сценарії життя. активатор успіху візьміть своє майбутнє під власний контроль і запрограмуйте свій мозок на успішне, щасливе, багате, здорове життя. Деталі про медитативні практики активатор успіху знайдете в описі до цього відео.